Відмова від денного світла може запобігти понад 300 тисяч випадків інсульту на рік у Сполучених Штатах. Час зміни, чому відмова від сезонного перекладу годинників може бути ключем до здоров'я населення. Сезонний переклад часу – це довга встановлена традиція, яка, здавалося б, нікому не турбує. Ми звикли перекладати годинник на годину вперед навесні та назад восени, і це здається лише неминучим ритуалом. Однак наслідки, які можуть суттєво вплинути на наше здоров'я та добре, приховані за цією, здавалося б, незначною процедурою. Недавнє дослідження вчених Стенфордського університету проливає світло на потенційні ризики, пов'язані з сезонним перекладом часу, і пропонує переконливі аргументи на користь відмови від цієї практики. Ідея про те, що спостереження за годинами може негативно вплинути на здоров'я, не є новою. Багато хто з нас відчули відчуття втоми та дезорієнтації після переходу до літнього часу. Але масштаб потенційних наслідків, визначених у цьому дослідженні, є дивовижним. За словами вчених, відмова від сезонного перекладу часу може запобігти сотням тисяч випадків інсульту та ожиріння на рік у Сполучених Штатах. Це, звичайно, змушує задуматися про те, чи варто підтримувати цю традицію, враховуючи потенційні переваги для здоров'я населення. Циркові ритми та їх вразливість. Аргументи вчених базуються на концепції циркадних ритмів, внутрішніх біологічних годинників, які регулюють багато функцій тіла, включаючи сон, гормональну регуляцію та метаболізм. Цей годинник тісно пов'язаний з впливом світла та темряви, і будь-які несправності в цьому природному циклі можуть призвести до ряду проблем зі здоров'ям. Сезонний переклад часу створює штучну невдачу в циркадних ритмах. Коли ми перекладаємо годинник протягом години навесні, ми позбавляємо природного ранкового світла і змушуємо організм працювати в умовах, які не задовольняють його біологічні потреби. Це може призвести до зниження якості сну, гормонального дисбалансу та збільшення стресу. Особливо вразливий до негативного впливу сезонного перекладу часу людей з існуючими проблемами зі здоров'ям, таких як люди з серцево-судинними захворюваннями, діабет та депресія. Однак, як показує дослідження, ризики для здоров'я виникають на рівні населення, навіть якщо для окремих людей зміни здаються незначними. Більше, ніж просто втома, потенційні ризики для здоров'я. Дослідження університету Стенфорда, використовуючи складні комп'ютерні моделі та дані про здоров'я мільйонів американців, показало, що сезонний переклад часу може бути пов'язаний із збільшенням ризику розвитку ряду захворювань, включаючи інсульт, зростання ризику інсульту, особливо в перші дні після переходу до літа. Ожиріння, зв'язок між сезонним перекладом часу та збільшенням ризику ожиріння, ймовірно, пов'язано з порушеннями сну та метаболічними збоями.
Серцево-судинні захворювання, можливий зв'язок між сезонною передачею часу та підвищеним ризиком серцевих нападів та іншими серцево-судинними проблемами. Депресія, розлади сну та циркадних ритмів можуть посилити симптоми депресії. Діабет, циркадні ритми відіграють важливу роль у регуляції рівня глюкози в крові, і несправності в цих ритмах можуть збільшити ризик діабету. Що робити? Аргументи на користь постійного часу. Дослідження пропонує два рішення проблеми: постійний літній час, DST, або постійний зимовий час, SAINT. В обох випадках відмова від сезонного перекладу годинників стабілізуватиме циркадні ритми та зменшить ризики для здоров'я. Особисто я схильний до постійного зимового часу. З точки зору здоров'я та добре, постійний зимовий час здається більш кращим варіантом. Довгі яскраві дні взимку, особливо на північних широтах, можуть позитивно впливати на настрій та рівень енергії, а темніші ранкові години взимку можуть сприяти виробництву мелатоніну, гормону, що регулює сон. Дослідницькі обмеження та подальші кроки. Незважаючи на переконання результатів, важливо зазначити, що дослідження має певні обмеження. Моделювання, яке використовується вченими, базується на певних припущеннях, які можуть не повністю відображати реальність. Крім того, дані про здоров'я, що використовуються в дослідженні, засновані на самооцінці, що може вводити помилки. Однак ці обмеження не погіршують значення дослідження. Він надає цінну інформацію про потенційні ризики, пов'язані з сезонним перекладом часу, та стимулює подальші дослідження в цій галузі. Що можуть робити люди? У той час як уряди та законодавці приймають рішення щодо майбутнього сезонного перекладу, люди можуть вжити заходів, щоб мінімізувати негативний вплив на їх тіло. Поступово виправляйте графік сну. За кілька днів до переходу до літа або зимового часу починайте лягати спати і прокидатися на 15-30 хвилин раніше чи пізніше, щоб пом'якшити перехід. Забезпечити достатню кількість світла, у темряві використовуйте яскраве освітлення, щоб стимулювати вироблення нестримних гормонів. Уникайте кофеїну та алкоголю перед сном, ці речовини можуть порушувати сон і посилити наслідки сезонного перекладу. Регулярно займатися фізичними вправами, фізичні навантаження допомагають регулювати циркадні ритми та покращувати якість сну. Зверніться до лікаря, якщо у вас є якісь проблеми зі здоров'ям, якщо ви відчуваєте будь-які негативні наслідки сезонного перекладу часу, проконсультуйтеся з лікарем. Висновок.
Сезонний переклад часу – це застаріла практика, яка може негативно вплинути на наше здоров'я та добре. Вивчення Стенфордського університету надає переконливі аргументи на користь відмови від цієї практики та переходу до постійного часу. Незважаючи на те, що остаточне рішення залишається з урядами та законодавцями, кожен з нас може вжити заходів, щоб мінімізувати негативний вплив на наш організм. Настав час переглянути нашу прихильність до застарілих традицій та розглянути можливість переходу до більш здорового та стійкого майбутнього, де наші біологічні годинники не піддаються штучним невдачам. Можливо, настав час сказати «до побачення, сезонний переклад часу» та «привіт до постійного часу», який буде більш гармонійним з нашими природними ритмами. Це інвестиція в наше здоров'я, добре і загальну якість життя.